Над розробкою бренду Чернігова почали працювати ще в дві тисячі десятому році. За підсумками конкурсу перемогли дві роботи – «Клубок» та «Літера Ч». Остаточно визначитися так і не змогли. Конкурс вирішили продовжити до двадцять п'ятого лютого цього року. Та ініціативна група так і не отримала жодної заявки на участь, тож все залишилося без змін. Щоб якось визначитися з-поміж двох логотипів, запросили кваліфікованих експертів.
Нам необходимо просто, чтобы нас проконсультировал какой-то эксперт, причем эксперт национального уровня, чтобы дал свою, возможно, где-то экспертную подсказку, потому что нам с этим логотипом жить, нам себя позиционировать.
Допомогти чернігівцям визначитися зголосився один з кращих бренд-менеджерів України Андрій Федоров. Він пояснив членам спеціально створеної комісії, на що звертати увагу.
Бренд – это эмоция. Почему? Потому что если человек просто с калькулятором считает, а что чуть-чуть дешевле, это не бренд, да, то есть это рациональный выбор какого-то продукта. И э, второе определение, что бренд – это маржа. Почему? Потому что бренд – это готовность человека заплатить дополнительные деньги за свою эмоцию. Да. Поэтому э, третье определение – бренд – это четкий, простой ответ на вопрос, почему мы. Ответ на вопрос, чем мы отличаемся.
З логотипами знайомили туристів, однак і таким чином визначити переможця не вдалося. Опитавши туристів, виявилося, що крім пива та стародавньої історії про наше місто більше нічого не знають. Тож фахівці запевнили, що акцент на Чернігів – місто легенд зроблено правильно. А міська влада вирішила довірити вибір народу.
Як голова журі, я б в цій ситуації, можливо, вперше не хочу мати право такого, о, як вирішального голосу. Я б хотів би знайти отаке компромісне рішення, підтримане більшістю.
Нова вимога до бренду – можливість використовувати його в три де форматі. Визначитися з головною візитівкою міста обіцяють вже в середині березня.